Вітаю всіх любителей астрології! Далі ми будемо дивитися, як натальна карта показує, що буде. І, звичайно, по методам прогнозу ми будемо дивитися, як це працює. Якщо подивитися дану карту дівчини, ми бачимо, сама вона скорпіон, а напроти неї сьомий дім – це тілець. За знак тільця відповідає планета Венера. І це сьомий дім. Сфера сьомого дому показує, який буде у неї чоловік, які будуть чоловіки притягуватися і якого чоловіка, звичайно, ця жінка хоче бачити коло себе. Управитель сьомого дому Венера. Звичайно, ми дивимося, яка Венера, в якому знакові вона, які робить аспектації, що взагалі з нею відбувається в натальній карті. Венера у Льві, Венера в з'єднанні з Марсом. Ну, ми бачимо, який буде її чоловік. Венера у Льві, звичайно, щедрий, звичайно, багатий, красивий, артистичний. Такого вона буде хотіти чоловіка, тому що і Марс. Марс, звичайно, придає нотки такого лідера, такого, можливо, завойовника, сонечко в ракові. Знову ж таки, це буде такий сім'янин, який буде все нести в сім'ю, який буде думати про безпеку сім'ї. Так, в натальній карті ми бачимо, що буде, але нам потрібно подивитися, коли це буде. Звичайно, ми спочатку дивимося в дирекції. Метод прогностики дирекції – це один із методів прогнозування. Це нібито потенціал натальної карти, це нібито спосіб подивитися, як дорослішаєш у своїй натальній карті. Дирекція – це планети, які рухаються символічно від моменту народження вперед у часі. Цей рух не такий символічний, як у транзитах, він умовний, тому дирекції часто називають символічними. Тому за кожен прожитий рік життя планети в карті вони пересовуються один рік, один градус. За кожний прожитий рік життя планети в карті ніби пересуваються на 1 градус. Наприклад, якщо Сонце в натальній карті стоїть 14 градусів, то через 8 років це буде плюс 8 градусів. Тому дирекції – це найважливіші життєві етапи зміни характеру, стилю життя, знову ж таки, події. На даний момент в карті у нас дата одруження цієї дівчини. Що ми бачимо в дирекціях? Сонечко як показник чоловіка. Сонечко освітлює. Що він тут у нас підсвічує? Сонечко підсвічує Венеру. Уже на останніх уже градусах, тому що пара проживала 3 роки до моменту одруження. Це вже така кульмінація на останньому уже, да, з'єднанню, вже розходящийся аспект, скільки можна. Але сонечко зайшло в знак Лева і освітлює Венеру. Що таке Венера в карті, я вже розповіла. Венера – управитель сьомого дому. Також Марс. Марс – це як чоловік, архетип чоловіка. Він в дирекціях робить точний трін. Чому точний? Тому що Марс в дирекціях 7 градусів робить точний трін на десцендент 7 градусів. Ну і, звичайно, тим самим він робить секстиль на асцендент. Включається, знову ж таки, формула на одруження. Це у нас дирекції. Далі ми подивимося, а що відбувалося в цей момент в транзитах. Ось на цю дату у нас транзити. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на вищі планети, тому що саме вони задають період. Асцендент у нас Скорпіон, значить, ми дивимося, де Плутон. Плутон у ретроградному русі ходить по куспіду третього дому. Третій дім – це документи. Знову ж таки, в ретрограді він з'єднується з Сатурном. Сатурн – третій дім, статус. Це означає 1-3. Дана дівчина отримує статус. Також Плутон робить з'єднання з Нептуном. Нептун – управитель п'ятого дому, дім кохання, дім дітей. Тому так, тут також це з'єднання може і показувати на уже майбутню вагітність. Тому що в прогностиці вагітність показується на раніше, ніж вона відбувається. Тому що уже як результат роди уже відбувається, але сама вагітність раніше. Тому уже Плутон показує на можливу майбутню вагітність. Далі, що ми бачимо? Юпітер, планета великого щастя, в ретрограді зачіпляє МЦ. МЦ в натальній карті – це також статус, статус документи. Юпітер у нас також планета документів, планета таких заключення, таких договорів по щастю. Тим самим Юпітер в ретрограді з'єднується з місяцем, і також в ретрограді Юпітер ходить і з'єднується з кармічним узлом. Тому, звичайно, Юпітер управляє другим домом, восьмим домом і стоїть в десятому. Так? Тому тема щастя через фінанси, через фінанси інших людей. Далі у нас як символічно саме в цей день у нас і Венера, і Сонечко зайшло в перший дім. Сонечко освітлює перший дім. Також Венера, як управитель сьомого дому, також стала в з'єднання з Плутоном. Тому чітка формула. І ще, що саме цікаво, Луна в цей день, так? Місяць – це жінка, це емоції, і йде по четвертому дому. І саме в цей день місяць став в з'єднання з вузлом, який показує наше майбутнє. Узел четвертому дому. Тому місяць показує, що саме це одруження, воно було вже сплановано вищими силами, душою. Місяць став на з'єднання на узел майбутнього в четвертому домі. Якщо подивитися на дату точних аспектів, да, моя програмка показує. Тому ось 1.11 Венера, як управитель сьомого дому, в цей момент, в момент одруження, робила секстиль на Сатурн. Звичайно, при таких аспектах момент одруження буде наскільки сильним, да, як цемент. Да. Далі секстиль на Нептун. Нептун також управитель п'ятого дому. Дом – це діти, хобі, любов. Тому Венера в момент одруження була дуже гармонійна. Ну і, звичайно, Юпітер, який зробив перше з'єднання з МЦ в момент одруження, далі пішов по МЦ. І саме ось цей момент була вагітність, тому що дівчина завагітніла якраз після одруження, і Юпітер уже показує. Юпітер, як у нас співуправник п'ятого дому знаків риб, ходить по МЦ і з'єднується з Луною. А Луна в карті жінки – це завжди про материнство, і тим більш місяць в натальній карті в 10-му домові, 10-й дім – це завжди про статус. Також в момент одруження Марс, як співуправник першого дому Скорпіону знака, ставав також на з'єднання з Ураном. Уран в даній карті, як водолій, управляє четвертим домом. Тому формули, все по формулам. Тому я ще раз скажу, натальна карта – це що має бути, як має бути, в яких енергіях має бути, яка має скластися формула. Тому, наприклад, щоб знайти формулу одруження, потрібно подивитися, коли управитель сьомого дому з'єднається з управителем першого дому, коли будуть планети, які відповідають за статус, за щастя, за одруження, заходити в 10-й дім, з'єднуватися з місяцем. Все йде по формулам. Тому натальна карта, який буде чоловік, а прогностика це показує, коли прийде той самий чоловік, коли стосунки будуть мати узаконення, а не просто як кохання по п'ятому дому. Включила програму Z, на ній краще видно аспекти, кому погано видно на звичайній карті. Тут уж у нас намальовуються такі аспекти. Сатурн, як планета рамок, ограничення, робить квадратуру на Луну в момент одруження. Цим самим показує, що все закінчилося вільне життя, закінчилось куди хочу, туди їду, все, Луна стає в рамки. Які рамки? Ну, звичайно, сім'я – це обов'язок. Сатурн завжди і говорить про обов'язок. Ти уже будеш мамою, ти уже будеш жінкою, і в тебе буде свій певний розпорядок дня. Також планета Уран робить квадратуру на сонечко. Ну, звичайно, сонечко – це енергія проявлення, це свобода. А тепер Уран, як управитель четвертого дому, квадратурою також показує, що не буде уже тої свободи, яка була до. Також видно, Венера і сонечко стають на асцендент і тим самим роблять секстиль до Сатурну і Нептуна. І також ми бачимо Плутон як управитель першого дому, це як сама особистість стає на цей Сатурн, стає на Нептун. Це сама головна аспектація. Плутон, як управитель першого дому, з'єднується через закон, через якісь уже майбутні правила, тому що сім'я – це, звичайно, вже закон, це правила. І чому, да, не було раніше цього союзу узаконення? Тому що Плутон, він ходить туди-сюди, і тільки він в момент включення в цей Сатурн показав, що саме в цей день мало бути одруження. Тому в даної жінки уже з народження прописано, який буде чоловік. Ну і, звичайно, саме такий чоловік включив ці формули, і саме з цим чоловіком жінка створила сім'ю. Тому, якщо хтось думає, що зустрів партнера випадково, чи, я не знаю, там зірки стали, як там хто думає, але це все формула. Ви мали бути в той момент і в той час, саме там, де ви мали зустріти свою другу половинку. Тому що в момент народження планети, зірки вже сформували вашу матрицю, сформували ваше майбутнє. Натальна карта – це яке буде ваше майбутнє, який у вас потенціал. А транзити – коли саме вся ця картина буде відбуватися. Буду далі вам показувати такі цікаві, судьбоносні, можна навіть сказати, історії по транзитам та по іншим методам прогностики. Ставте лайк, пишіть коментарі, що не зрозуміло, я відповім.